Повірите ви чи ні, але із таких лінивих пельменів дійсно не вивалюється фарш. Вони не розварюються, гарно тримають форму. Рецепт дуже доступний, смачний та швидкий. Такі пельмені нічим не відрізняються від звичайних. Давайте приготуємо разом. До миски вбиваю два яйця, додаю щіпку солі і це все перемішую вінчиком до однорідної маси. До яєць додаю теплу водичку, перемішую і поступово починаю просіювати борошно. Потрібно замішати м'яке еластичне тісто, яке не буде липнути до рук. Господинки, на моєму каналі є безліч різноманітних страв на будь-який смак. Всі рецепти я об'єднала в плейлисти, щоб вам було зручно їх шукати. Тому використовуйте плейлисти і готуйте з задоволенням. Підтримуйте український контент. Запрошую вас підписатися на мій канал. Натискайте на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати самі нові і класні рецепти. Якщо сподобалось відео, не жалкуйте своїх лайків. Тісто потрібно гарно вимішати. Я його залишаю в мисці, накриваю обов'язково плівкою, щоб воно не обвітрилося. Приблизно двадцять хвилин тісто має відпочивати. А за цей час я приготую фарш. Фарш можна використовувати будь-який. Я беру наполовину свинячий із яловичиною. До фаршу додаю натерту цибульку, сіль, перець, чесничок та обов'язково водичка для соковитості фаршу. Все гарно перемішую і він готовий. Тісто ділю на дві частини і розкатую кожну частину в прямокутний пласт. Він має бути товщиною приблизно три-чотири міліметри. А саме зараз я покажу, як ми будемо формувати ці ліниві пельмені. Тісто розрізаю на ось такі смужки шириною приблизно чотири-п'ять сантиметрів. Щоб зручніше було на тісто викладати фарш, я його переклала в одноразовий кондитерський мішок. Це дуже зручно, спробуйте і ви так. Тепер цей фарш ось такою смужкою викладаю поверх тіста.
Тепер тісто потрібно щільно защепити по всій довжині. Цю ковбаску тепер нарізаю на шматочки. Розмір можете вибирати самі, я беру приблизно по одному сантиметру. Ці пельмені відварюю, як звичайні, в підсоленій воді і подаю з вершковим маслом, цибулькою, кетчупом, з чим завгодно, як вам подобається. Як бачите, із тіста дійсно не вивалюється фарш. Це швидко, зручно, дуже смачно, скуштуйте, бажаю вам смачного!